Відпочинок в українських Карпатах – це без перебільшення справжня казка, повна приємних вражень і здоров'я. Тож сьогодні програма «Життя в задоволення» відправляється на захід України. Трускавець – один з найвідоміших бальнеологічних курортів України. Він приваблює до себе усіх, хто хоче покращити здоров'я, пов'язавши це в певній мірі з відпочинком. Особливості клімату, мінеральні води, мальовничі пейзажі – все це людиною сприймається як оздоровчий засіб. Його основою в Трускавці є унікальна слабомінералізована вода нафтуся. У південно-східній частині Трускавця розташувався прекрасний санаторій «Карпати». Тут створені більш ніж сприятливі умови для відпочинку та оздоровлення. Заселення відбувається щоденно. Приїхали на власному авто – не хвилюйтесь, парковка санаторію охороняється цілодобово. Прибули потягом – трансфер із залізничного вокзалу також можливий. Кожна деталь вашого відпочинку врахована. Комфортабельні номери, сучасна лікувально-діагностична база, спортивно-оздоровчий та відпочинково-розважальний комплекси – все це розміщено в 4 корпусах, з'єднаних між собою критими переходами-галереями. Дев'ятиповерховий спальний корпус розрахований на 442 гостей. В залежності від бажання і фінансових можливостей, на ваш вибір номер стандарт, напівлюкс, люкс або апартаменти. З вікон номерів різних категорій відкривається прекрасний вид на гори, озеро чи парк. Перше, що потрібно людині після важкої дороги, це ванна кімната, можливо, сон, а потім і підкріпитись час. Їдальня знаходиться в одному комплексі зі спальним корпусом. Триразове харчування по типу шведський стіл вже включено у вартість путівки. Також надається дієтичне харчування. В кафе-музеї «Гражда», що на території санаторного парку, вам запропонують страви традиційної української кухні. Дійсно народного смаку їм додає оформлення Гражди, стиль дерев'яної архітектури Гуцульщини.
Великий ландшафтний парк є прикрасою не лише комплексу, а й усього курорту Трускавець. Тут зібрані чудові твори майстрів Прикарпаття. Спортивно-оздоровчий комплекс включає два басейни, гідромасаж, ванни підводного масажу, сауну з гідропроцедурами, для активного дозвілля зал настільного тенісу та тренажерний зал, любителям азарту більярдна. Серед іншого, можливість організації екскурсій визначними місцями Львівщини, Прикарпаття, Закарпаття і навіть за кордон, на міжнародні лижні бази Тисовець та Славськ. Не кожен санаторій може похвалитись власною кінно-спортивною базою. В санаторії Карпати вона є. Тож ви повсякчас можете здійснити прогулянки верхи на конях. Сумувати буде ніколи. Програма відпочинку настільки насичена, що в перервах між процедурами ви сміливо можете обирати між відвідуванням концертного чи танцзалу, бібліотеки, можете зайти в мережу інтернет. Для дітей збудовано сучасний дитячий майданчик та міні-стадіон. Діагностичні і лікувальні кабінети санаторію Карпати обладнані сучасною медичною апаратурою. Діагностику включено у вартість путівки, так само, як і базові лікувальні процедури та консультації лікарів. Можете не сумніватись, ваше здоров'я в надійних руках висококваліфікованих спеціалістів. До ваших послуг мінеральні ванни, озокерит, фітотерапія, прийом мінеральних вод у власному бюветі санаторію з елементами безконтактного підігріву та інші процедури. В санаторії Карпати успішно лікують хронічні патології печінки, жовчних шляхів, нирок, сечовивідних шляхів, порушення обмінних процесів в організмі тощо. Гарному результату сприяють природні лікувальні фактори курорту – мінеральні води та природний смоляний продукт нафти озокерит. Після лікування в санаторії покращення стану здоров'я, в залежності від його форми, складає до 95%.
Карпати – санаторій з сучасною лікувально-діагностичною базою і розгалудженою інфраструктурою. Він велично розкинувся в дивній мальовничій місцевості і буквально потопає в зелені. Дерева, кущі, трави, квіти. Тут кожен гість може відчути себе як вдома, підлікуватися і як слід відпочити.